Всім доброго дня. Продовжимо цей турнір. Третій день, потужне посилення без е, жовтих. Програли ми Степану, нагадаю, хто не бачив. Ось, оборона у нас в Б тримається. Ну, ну, в принципі, у нас першого дня в Б. Якось так поїхали. Так, в нас скляний е, тут кіпріот, купа скла. Але залишимо ми свого кіпріота, бо будуть тички, все одно будуть більшість йти в контратаку, то може самі будуть теж від цього гинути. Давай четвірку одразу складемо. І ось таку тут трієчку складемо. В Кирила одну. І давай ось так одну. Угу. Окей. Підлікуємось, ввімкнемо акулу, кіпріота і запустимо комбо. Так. М-м. Ну, давай, може, синенький ось так складемо. Буде бити в нас грім, він контру пробиває. Тому давай так складемо. Зовсім трішки не вистачило. Так, ну, шкода, що, певно, Кедмон нас покине все ж таки. Давай спробуємо хоч ми кіпріота забрати тут. Не вистачило. Погано. Ось так. Ну, прикра поразка, якщо чесно. Зовсім трішечки ми не добили ні Гріма, ні Кіпра. Ну. Оце ми нормально день розпочали, ну нічого. Може, десь потрібно було і трохи по-іншому зіграти. Але якось так. Трішечки нам не повистачало і все, і це поразка. Але не встигнемо добити його. Ну. Так, добили. А тут оборона начебто простіша.
Пошукаємо кристал. Звісно, ми його не знаходимо, але не перестаємо сподіватися. Так. І давай тут фіол обережно складемо. Вімкнемо бафи. Так. Фіол потрібно. Може тут доїде? Доїхав, до речі. Ще й Кедмана забрав. Чудово. Буде бити в нас Сонька. Тому хай б'є, а ми поки кристалик зірвемо. Так. Трохи не туди вона вдарила. Повертаємо всі бафи і робимо так, щоб, може, добило клика нашого, вірніше, чужого. Так, ну і тут начебто все просто. Давай допоможемо Коляну. Угу. Навіть не вдарив. Угу. Сто років її не бачив. Ну, подивимось, як вона постоїть. Ну, давай трійка тут. Ну, тут четвірочка складається. Давай двієчку, може тут доїде ще фіол. Так. Тоді давай, щоб не ламати фіол, ми так зарядимось. Кирило чудово знесло. Давай Дізі спробуємо забрати. Ну і Дізі так само. Далі ще ходимо так. Спробуємо забрати Кедмана. А може краще і Меліндора забрати? Давай ми заберемо Меліндора краще. І тут комбін... Ага, тут і Кедмана теж забрали. Чудово, чудово.
Тепер остання ціль у нас залишився клик. Я чогось не прожав акулу, коли скидував фіолет в нього. Ну, певно, поспішив. Нічого. Так, Кедман нас зарядився. Б'ємо. Комбінуємо, як, як ми це любимо. Так. Давай четвірочку. І ось такою трієчкою, сподіваюсь, добили. Звісно, ні. Відродився. Окей, давай спробуємо ще раз. М-м, так, де зелений тут? Ось зелень знайшли. Б'ємо. Знову відродження, знову підхил. Окей. А ну тут. Добили? Так. Досить було відроджуватись. Рігард по центру. Трійка. В принципі, можна взяти ось так трієчку. Ага, і давай ось тоді ще одну так. І зараз будемо комбо робити. Може, ще якийсь шалений камінчик долетить, але хоча спочатку, спочатку так зробимо. Ну, нормально. От тут зараз би підхилив би його Рігард. А так, так зараз і Рігарда доб'ємо скоро. Ось таким чином, зеленю. Ну. Тепер давай ловимо в контратаку Гормика. А може і не ловимо в контратаку. Ну, можна і так грати. Чудовий турнір, якщо чесно, мені подобається. Тут справа в тому, що ну, тільки розігнатися і, в принципі, там каміння можна зносити усіх. Ще якби скло впіймати Кедмана, то взагалі було б чудово, щоб контру ще пробивати. Але, в принципі, і так нормально. Не будемо жалітися. Так. Той зараз наплодить собі корінь, корінців, я думаю. А може і не, не встигне. Угу. Знову буде підхилюватись. Окей. Дуже сильно, сильно не, не підхилиться все одно. Давай.
Добили, ні? Угу. Чудово. І крайній бій на сьогодні. Знову у нас цей кіпер. М, Ну, навіть і не знаю. Ліпшого все одно нічого не складу. Тому давайте далі рухатись. Так, є в нас трійка, потім ще комбить. А чи немає в нас тут кристалика ніякого, а? Давай тут спочатку почнемо. Так. Давай складемо четвірочку тут. Підлікуємось. Прямо в нього скинемо зелень. І зробимо ми ось такий хід, щоб побільше комбо було. Так, все, одного добили. Можна видихнути, і я думаю, тут вже справа буде за нами. Повинні перемагати тут. Ну, якщо, звісно, зараз якимось чином не виключать камінчик, як це люблять фіни робити. Давай. Б'ємо, скидаємо в неї, бо вона на заряді вже. Так. Поганий вибір. Поки це погано, що вдарило. Так. Давай підлікуємось. І спробуємо забрати Калаю. Тепер Кедмана ворожого є. Ну і залишився кличок. Зараз знову буде відроджень п'ять штук. Але, в принципі, нічого страшного. Головне перемога. Давай ще трієчку. Нормально там так прилетіло йому. А ну, закомбим нормально так. Вімкнемо акулку. Отак, знову відродження. Окей, почекаємо. Почекаємо, наскладаємо собі бафів. Скільки у нас тут? Угу. Небагато, шістдесят відсотків плюс під акулою. Але ж хоч відроджень вже менше було. Ось такий був день, на якому ми там місці. Ну, в топ п'ять, може, процентах і залишимось. Хотілося б цей турнір без викупу зробити. Подивимося, що нас буде чекати завтра. Всім гарного дня, до побачення.